Вітання, друзі! Відеогляд подаруночку номер 16/1. Називається "Рошен Мікс". Це 400 грам цукерок компанії "Рошен". Ви тут можете бачити широкий асортимент цукерочок, ліщина, каракум, червоний мак, Konafetto, монбланчики різні, ромашечка, кокочоко. І ця вся красота буде дуже смачна, дуже свіжа цукерочка. Ось маємо на вибір ось таку упаковочку. Ось ця дуже така гарна, фантастична, олень різдвяний. Ось така теж гарна, Миколайко і дівчинка. По наявності упаковці уточнюйте у менеджерів. Якщо ви хочете більше як 30 подарунків і хотіли би замінити калькуляцію або десь щось відкоригувати, звертайтеся до менеджерів, ми радо вам допоможемо. Також нагадую, що доставка по Україні у нас безкоштовна при замовленні на суму від 4,5 тисячі гривень. Тому прикрашайте свої столи, даруйте радість солодку своїм рідним, друзям, діткам з компанією "Унікальна цукерка". Ми раді стояти на варті Різдва і Нового року. До зустрічі на замовленнях. Па-па!